Шановні панове офіцери, шановні присутні, шановні військові, наші герої, маю честь сьогодні бути разом з вами на нашій рідній українській Херсонщині. І від цього навіть зараз тепло, незважаючи на погоду, дуже тепло, тепло на серці, на душі. Я хочу подякувати вам, вашим близьким, за те, що ви у нас такі є, за те, що ви повертаєте в Україну Херсонщину, або навпаки, ми повертаємо Україну на Херсонщину, повертаємо а, наші Збройні сили, повертаємо нашу державу, повертаємо наш прапор. Це дуже важливо, як це сприймають люди, як цього очікувала Херсонщина всі дев'ять місяців окупації. Сьогодні, ви знаєте, я, в'їжджаючи сюди до вас, бачив надпис, написано було «Херсонська область, вітаю». І, і це дійсно дуже приємно. А після цього було не так приємно, коли бачив, скільки розстріляних домівок, розстріляних звичайних кафе. Це те, що наробила Російська Федерація в нашій державі. Показала всьому світу, що вона може вбивати, але ви, вся Україна, наші Збройні сили, наша Нацгвардія, наші розвідники показали, що вбити Україну неможливо. Доброго дня! Бажаю здоров'я! Як ви? Як ви? Дякуємо. Дякуємо вам! Дякую.